Всім привіт, дорогенькі, ви на каналі Варвара Вадимовна. І це буде відео, воно необичне. Це буде шоу детектив. Хто ж вбив Емелію. А перед тим, як я розкажу, як це произошло, що треба робити, підпишитесь на мій канал, поставте вподобайку. А Емелія, їй дванадцять років. Три дня назад тому, називайте як хочете, вона пішла в ліс забирати гриби. В неї були дідусь, бабушка. Родителів в неї не було. Мама вмерла, а папа навіть не знає, де вона. Емелія пішла за грибами. Дідусь попросив її, щоб зробити вкусні і дуже варені гриби. Вона пішла в ліс і спустя два дні дізналася, що вона померла. Ніхто не знає, чому і від чого. Може, вона з'їла отруйні гриби? В неї було три подружки. Аманда, вона найлучша подружка Емелії. Аля дуже любить своїх подруг, но коли бачить мальчика, то вона забуває про своїх подруг і про їх почуття для свого мальчика. Маша ненавидить, ненавидить Емелію, но дружить з нею ради того, щоб поїсти чи поіспользувати. Я хоч її і ненавиджу, но я б її не вбивала. А хто б мені давав гроші на лікування моєї мами? Жалко, що ніколи не дізнається, що з моєю мамою все було окей. Просто я її пользувалась. Я і вбить Емелію? Ну як я це могла зробити? Це є мальчик, який мені нравиться. Ну я б ніколи так не поступила, це її рішення. І я взагалі не знаю, як я така мила могла вбити свою подружку. Ну ви теж думайте головою. Я все понимаю, вбити, щоб я вбила, щоб я запачкала свою Гуччі сумочку. Да я вообще еле согласилась в той ліс. Я там чуть наступила на мох. <laughs> Як я могла це зробити? Ще кров'ю пачкатись, ні. Другий раз, коли. Другий раз, як це могла я бути? Ну, ви головою думаєте. На місто злочину було знайдено дуже цікавих речовин. Телефон Емілії, фонарик та дуже странний ключ. Ти не знаєш. Потім було знайдено ось це. Це дуже цікаво. Ми подивилися, що в телефоні у Емелії, і жахнулися. Тільки послухайте.
Не знаю, записывается эта штука или нет, но сейчас кто-то за мной следил, когда я его увидела. Он убежала три дня назад. Я нашла на месте того человека. Я поняла, что это девушка, потому что на месте был брелок бело-розовый. А еще я хочу пойти в полицию. Я рассказала об этом Але, но она нервно улыбнулась. Она, наверное, переживает за меня, бабушка и дедушка уже спят. Я думаю, мне просто кажется.
Біло.
И никто за мной не следит. После того, как я увидела, что стало с моей мамой, я думаю, это глюки и шизофрения.
Що ми поняли? Що це дівчинка. Вона дуже любить білий та рожевий. І кого не поминає про це, підійди сюди. Та це не я. Чого ви мене не вірите? Я ж така мила. Як я можу когось вбити? Ну да, може, в когось теж є, є е, якийсь брелок е, біло-рожевий. І, і що з того? Може, когось ще такий є. Це не я. Спросіть Машу чи Аманду. Це не я. Коли ми поговорили з вчителями та вчителями такими, хто знав її та багато бачив, ми дізналися, що вона відлична та дуже чуть вредна. То вона дуже хорошо відносилась до дідусь та бабусю, в школі вона отличниця, це вже сказала. І зараз я вам покажу, що сказала одна вчителька. Ну, що я можу сказати? Да, Аманда отличниця. Да, що? Ну, я знаю, хто може її вбити. Ну, вбив. А, значить, це, я думаю, що це Аля, того, що вона, ну, Аля, так скажемо, не дуже любить, вона тихенько Емі завидувала, каже, колись Світлана Васильівна, там Амелія щось таке погане зробила, а потім сказала, що це сама Аля. І я часто замічала, що Аля не дуже хорошо відноситься до, ну, як хорошо, ліцемерно. Вона, як я коли йшла мимо туалета, так вона там казала, що якійсь подружці, чи комусь там, що вона хоче відомстити, що вона забрала в неї воду з пару. Неважно, неважливо. Що ми дізналися за цю серію? Головний підозрюваний це Аля, того що вчитель сам сказав, що вона відноситься до лицемерії, ну, відноситься. Так, ліцемерно добре. І там саме було сказано в телефоні, що брелок був рожево-білий. І на шапці Валі теж рожево-білий, рожево-білий брелок.
Е, Там не сильно рожевий замітний, але якщо подивитися на зайчика, то там рожеві румяна. Може, просто Аля поміняла, того що Аля, так, я зразу знала, що вона якась така. Ну, я від цього нормально. Ми поки що ще нічого не знаємо, я нічого не знаю. За це время я десь завтра, е, не знаю, випишу другу серію. А ви поки що ждіть і гадайте, хто же вбив Эмелію. Всім пока-пока, мої ребятки.
Не знаю, записывается эта штука или нет, но сейчас кто-то за мной следил, когда я его увидела. Он убежала три дня назад. Я нашла на месте того человека. Я поняла, что это девушка, потому что на месте был брелок бело-розовый. А еще я хочу пойти в полицию. Я рассказала об этом Але, но она нервно улыбнулась. Она, наверное, переживает за меня, бабушка и дедушка уже спят. Я думаю, мне просто кажется. И никто за мной не следит. После того, как я увидела, что стало с моей мамой, я думаю, это глюки и шизофрения.